У лісових угіддях Запорізької області активізувались так звані чорні лісоруби. З початку нинішнього року співробітники Запорізького лісового господарства зафіксували 8 випадків незаконної вирубки дерев твердих порід з метою їх реалізації населенню. Для лісового господарства це становило майже 4 мільйони гривень збитків.
Саме більше ходова деревина – це акація, дуб звичайний, не брезгують навіть кльоном. Це великі обсяги, велика кубатура, великі площадя, полезахисні смуги, вони, будемо так казати, що вони вже закінчуються. Враховуючи те, що йдуть бойові дії на нашій області, багато знищено полезахисних смуг снарядами Російської Федерації. І також допомагають знищувати ще чорні лісоруби.
Аби захистити зелені насадження від знищення, співробітники підприємства об'єднують свої зусилля з поліцією та екологічними службами регіону і проводять спільні рейди. Складені на виявлених порушників матеріали спрямовують до правоохоронних органів.
Дерево в діаметрі від 20 до 50 сантиметрів в цілому буде, ну, якщо 20 сантиметрів, буде тисяч 7-8 ущербу. Якщо під 50 сантиметрів, буде приблизно 12 тисяч за одне дерево штрафу. І за кожен сантиметр після діаметру 50-сантиметрового, якщо буде, допустимо, там 55 сантиметрів, значить, за кожний сантиметр ще нараховується 700 гривень до общої суми збитків.
На сьогоднішній день лісівники Донецької, Дніпропетровської, Запорізької області вже почали осінню висадку лісу. Всього в 2023 році на території Дніпропетровської, Донецької, Запорізької області планується створити 1678 гектарів лісових культур.